Почали. Так, любі друзі, ми зараз знаходимося в Чорнобилі, в Прип'яті, біля знаменитого саркофагу, де зірвався атомний реактор.
Е, так, е, що я можу сказати? Значить, по праву сторону там знаходиться четвертий е, атомний блок, який якраз і вибухнув в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І, коротше кажучи, мирний атом наробив біди на весь світ. Зліва знаходиться нова арка, бюджет якої два мільярди. А в загальному станція ще по сьогоднішній день працює, на ній працюють тисячі людей і її виводять з експлуатації. Цей період буде займати час, зі слів експертів, до дві тисячі сімдесятого року. Радіація тут, звичайно, є, але вона в межах розумного. Ну, тобто цікаво, це Припять, це якраз саме це місце, де відбувся вибух в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І там, в принципі, ще по сьогоднішній день працюють люди. Тому не все так страшно.
Зараз дозиметр показує розмір тисяча триста е, мікро... Е, як?
Мікрорентген.
Мікрорентген, да, от в яких рентгенах вимірюють тисяча триста мікрорентген, досить, досить допустима межа, але все одно не варто досить час перебувати на відкритому повітрі. І не варто нехтувати правилами безпеки, ходити на короткий рукав.
Ну, короткий рукав. <laughs>
<laughs> Все, будьмо!